Вітаю, друзі, на моєму ютуб-каналі. Я Оксана з психологічною освітою, але за відчуттями, ідентифікацією я мисткиня. Маю досвід режисерської роботи, маю декілька короткометражних фільмів, неповний метр і маю власне шоу «Кохання з першого відео». Все це можна подивитися в описі під моїм відео, будуть посилання, а також на головній сторінці каналу можна буде все це подивитися. Можна уже. Денисенко вийшла з машини з рожевою квіткою, на якій мікрофон, і перевзувається і говорить. Я не знаю, це розглядати як позитивно чи негативно. Зараз уже час змінився таких ведучих, які «Доброго дня, мене звути так і так», і вони в кадрі говорять, що голова. Зараз все змінилося. Вона перевзувається. Напевно, це додає якоїсь динаміки. Але це й підкреслює, що на Ютубі, як і на телебаченні, головне звук, а не картинка. Ну, це і бекстейдж Натанкою Денисенко. Ну, так уже, уже, уже на першій секунді роздратувала. Можна якось бути органічною, а не наіграною. Одна психологиня зауважила, що Тарас взагалі не вміє розбиратися в жінках. Надін вона йому відверта, Денисенко вона йому відверта. Ну, буває. Косметику я теж люблю, це одне із моїх хобі. Я ж мисткиня, тьфу, я ж мисткиня у всьому. Ну це прекрасно. Проект закупив косметику візажистам, проект оплачує манікюр-педикюр. Все, я вже хочу на проект. Ну, якщо вже говорити про стилістів, про візажистів і про перукарів, то який геній зробив Насті ось таку зачіску? Про це в бекстейджі не скажуть, тому що це вже той випуск, де ще Денисенчиха не знімала бекстейдж. Нещодавно мені поступило запитання в коментарях, що роблять з тими прикрасами, які дівчата одягають на церемонію або просто у випуск. Я в коментарях відповіла і зараз вам продублюю. Так само, як сказано в бекстейджі, прикраси одягаються, а потім знімаються і відвозяться на місце. Ну, коли дівчат запитували ном, норм чи стрьомно, це вже якась неповага до глядача. Ютуб – це ж продовження радіо, продовження телебач... телебачення – це продовження радіо. Ютуб – це продовження телебачення. І не працювати над звуком, коли задавали ті запитання норм чи стрьом, то краще б вже їх потім переозвучили, що це важко чи що. Ще протитрували так неякісно. Не друкованим, а таким, ну, рукописним шрифтом. Ні прочитати неможливо, нічого. Ой, стилістка розказує, що двічі одна сукня не вдягається, але ж сукні відправляються в костюмерну на канал і вже помічено, що вдягаються. Пам'ятаєте, в сезоні з пілотом була така, як її звати, мабуть, Даша, що вірші читала, що така була ініціативна, багатьох вона дратувала. Так от, в цій же сукні потім вийшла холостячка в такому піджачку з бахромою. От аби я його зараз знайшла, ну це нереально.
Оце вона, ця дівчинка, як її звати, нагадайте. Ну, вже б стиліст не брехала. Ну, всі знають, що використовуються сукні по новій. Пам'ятаєте, не цю Надін, а ту блогершу Надін. Теж її оці квіточки були використані. До речі, цей сезон постійно повторюється за тим сезоном, що з Максом Михайлюком. Уже ж було малювання по тілу одне одного, якраз з Михайлюком. Уже було, що в фіналі три дівчинки, якраз з Михайлюком. Я вже задовбалася шукати ці сукні, вони мількають туди-сюди. Я перелопатила всі холостяків. Коротше, дівчата, хто в цьому спец, в кого глаз алмаз, ті вже давно все виклали, що повторюють вони сукні. Ну, виходу в них немає. Навіть коли я знімалась, правда, на новому каналі в Абзаці, і дівчинка в половинках, були одні й ті самі в нас сережки. Ну, хоч це я найду. До речі, самі дівчата, які одягали ці сукні, ось хто помічає, що сукні повторюються. Дуже цікаво, Надін обмовилась за тата, назвала Тараса батьком, ну, татом. І це обмовка за Фрейдом. І що я можу сказати? Напевно, Надін бачив Тарасові таку батьківську фігуру. Він і віком її старше, і кремезний такий, і захисту в дитинстві вона не отримувала ні від батька, ні опори такої, можливо, хоче знайти її в чоловікові. Вона прямим текстом казала, що мене не навчили любити. На Тарасіка налетіла Денисенко, підняла йому кофту, казала, я думала, що ти в трусиках, він давай знімати штани, потім кадр обрізали. Я думаю, він такий терплячий до Денисенко, тому що в нього дивна родина. Батько зі своїм приколом усюди пхає свою історію. Мати така специфічна, доволі сувора. І він до всього, на все тяне прикол. Він так до того адаптувався. Як він, він в минулому випуску? Да? Неужели? Твій син був неслухняний? Та Боже упасі! Він гарно це зіграв, він так і ставиться до своєї родини, до Денисенко, все на приколі. Ну він і в дитинстві був доволі усміхнений. Ну, холостяк теж обмовився, типу, я сам все вирішую. Оце типу про все й говорить. А як він сказав про от є Алінка, і з нею норм писати синхрони. І показали Алінку, яка закручує волосся. Ну це ж флірт. Закручувати волосся, хитати ногою – це флірт. І тут мене осінило. Оце ставлення до Наталки – це якась десь і неповага бути настільки близькими і не мати відносин. Якась така має бути повага одне до одного, а тут якось так все безкордонно, що навіть зневажливо. Ну ладно, Тарас холостий, але Наталка постійно в якихось стосунках. Її теперішній, не знаю хто, кавалер, допустим, не ревнує до Тараса, як ви думаєте? А оця її оговорка. Ти коли цілуєшся з дівчатами, то ти по-справжньому цілуєшся, навіть забуваєш про «к» і обрізали. Чому обрізали?
Якщо там слово камери. М? Ну, що можна сказати про почуття Насті до Тараса, якщо вона думає про те, що відчувають дівчата на церемонії троянд, а не про те, щоб довше поспілкуватись з Тарасом? А чого це Денисенко сказала, що їй шкода, що Тарас не може обрати всіх? Навіщо, яка вигода Денисенко від того, що у Тараса буде такий гарем? Не знаю. Може, вона там десь впишеться теж тоді, не знаю. Так гарно Денисенко подарувала Даші романець і трояндочку рожеву, і чайочок, хоч не смачний, але ж на шару, навіть оцет солодкий. Так би кожну дівчинку проважати, такий бекстейдж, якось би їх вітати від спонсорів, не так би боляче було б. Уже десь вони доїхали б до якогось там місця, переплакали в машині, і тут сюрприз від Денисенко. Вітаю, підтримую. Ну, було б класно. Я хочу тепер Денисенко в проєкт в якості учасниці. Ні в коєму случаї не холостячки, ні в коєму случаї, а саме учасниці.